Всім доброго дня! Я сьогодні вийшла на вулицю, а воно руки мерзнуть. Тому вирішила поки що, я думаю, після обіду потепліє. Пішла, нарвала, вірніше, нарізала усів в даний момент із сенсації. Ставлятиму касетку. Тут у мене в теплиці тепло, гарно. І пам'ятаєте, я ось буквально не дуже давно, ну, може, днів 5 назад, я показувала, що садила хоней. Я зараз покажу результат. Хоча на вулиці холодно, але в теплиці ж ви розумієте, що в теплиці набагато тепліше. Так, ось у мене хоней. Ось яка вона. Так, тут не видно ще. Зараз глянемо. Да, вже є коріннячко, ну. Зараз. Оно, бачите, є вже корінь. Так що цей, а тут взагалі ось які вже коріння. Ну, тут уже такі були сантиметрів по 2 корішочки. Ну, ось вони вже пішли. Вже класнючі, вже можна навіть висаджувати. Ну, їх, звісно, таких небагато. Ну, класні. Зараз касетку витягну, таке покажу. Так, це що в мене в стаканах? Ну, це в стаканах. Ну, я її, звісно, в стакані садила більше, бо там уже коріння було. Ось, дивіться, яке коріння. Ось. Так що погода зараз для укорінення просто супер. Та й чамура пускає потихеньку. Ось такі корішочки вже. Ну, це чамуру я вже висадю. Я вже знайшла місце, де я її висадю. Висадю собі для того, щоб на слідуючий рік була розсада. Тому що її треба оновлювати. Обов'язково кожного року хоч трішки насаджувати нової. Щоб вона і не переводилась, і все було окей.
Зараз поморозе, знову похолодає, тоді знову потепліє. Я дивилася прогноз від одного народного синоптика. Так нам обіщають ще, що грудень буде теплий. Ну, це, звісно, зависить ще від регіону, хто де проживає. Ну, у нас у Дніпропетровській області, там мене питали, де я живу. Дніпропетровська область, Новомосковський район. У нас зими в основному м'які. Бувають, звісно, і суворі зими, всяке буває. В моєму житті було, може, разів 3-4 такі, що я пам'ятаю, що зими були, мороз був до 30 градусів, але ж він недовго буває. Ну, буває, звісно, якщо безсніжна зима, то і цього короткого періоду хватає для того, щоб кое-які растіння не видержали зиму і не перезимували. Особливо, звісно, дуже погане влияння буває, ну, коли такі зими, що безсніжні, що нема покрову, снігового покрову на землі. Все ж таки сніг, як не крутіть, все-таки сніг захищає. І під снігом не може бути сильного морозу. Тому завжди, ну, я стараюсь, допустим, як чистим сніг в дворі, накидать сніжку на розочки, щоб їм було тепліше. Ну, так, таким чином я їх укутую. Бо рози вже я років 3-4 як не вкриваю взагалі. Раніше я підсипала або опилками, або з перепрівшого навозу робила такі кучки зверху. Ну, зараз я цього не роблю, тому що просто не встигаю. А в цьому році взагалі не встигаю, тому що у мене багато замовлень на весну. І тому мені треба насадити як можна більше касеточки, тому що з касеточки ви весною получили касеточку, висадили, і вона вже пішла рости. Не треба їй прийматися, не іспитує, да, вона іспитує стрес, але не такий, звісно, як копана.
Тому що там корішочки не підсихають, не страдають. Ви пересадили, да і все. Єдине, звісно, я її буду, та, що виноситиметься з теплички, то я її буду закаляти. І взагалі тільки потепліє, я, можливо, її взагалі винесу на вулицю, тільки чуть-чуть буде тепліше, що не буде низької температури дуже. Винесу на вулицю, і нехай вона там краще адаптується до окружаючої среди і привикає на вулиці буть, щоб потім вона легко-легко прийнялася і порадувала вас ще й ягідкою навесні. Хоча ті, що в мене виписували навесні рано, що ще вона не пішла в ріст, ще було холодно. Коли я висилала, то в людей була ягідка. А якщо її прикрити ще й агроволокном, щоб менше на неї, ну, менше вона іспитувала стрес і менше було іспарення, то взагалі буде класно. Так, і там мене питали про Молінг Століття. Я про неї ще не можу нічого сказати, тому що я її в прошлому році купила вже пізно навесні. І да, я там залишила на кількох саджанцях цвітоноси, але ж вони були трішки відсталі, того що я садила їх вже пізно навесні, що вони вже були із квітоносами. Ну, тоді, як купляєте з цвітоносами вже саджанці копану, тим більше, що вона була копана. Не було в мене можливості купити її в стаканах або в касетки. То, звісно, ягідка була слабенька, да, вона була, я бачу, що це ягідка буде крупна. Ну, а на смак я судити ще не можу, тому що ще вона не показала себе во всій красі. Думаю, наступного року вже вона себе покаже, тому що я її вже розмножила. Небагато, правда, ну, розмножила. Кущі в неї такі крупні, листя масивне таке. Ну, видно, що сортова ягодка така. І буде крупна ягідка, плотна, не м'яка, тому транспортабельна. Ну, а На смак, чесно скажу, я не можу нічого сказати, тому що вона була, ну, не по времени. Вона довго ж поки прижилася, хворіла. Ну, а я її нічим не підкормлювала. Так що вона виживала сама. Так що ось так. Ще сьогодні хочу намішати торф із землею та пересаджувати свої кімнатні квіти, які потребують пересадки, і вже позаносю їх в дім. Тоді покажу, коли позаносю, покажу свої квіти, скільки їх у мене. У мене їх багатенько. Ну, менше, ніж в тому році, бо я їх просто менше вже заносю в дім. Трішки треба уменшати, бо я не встигаю. Взимку то я встигаю з ними, а потім у мене вже пішла така жара, що я за ними не встигаю ухажувати. А їх треба і оприскати, і підкормити, щоб не пересохли. Тому ось так. І ще я додаю у горшочки, я кой-які фуксії пересадила ще влітку. У мене були вони в маленьких ємностях, я їх пересадила в більші. І додала туди осмокот. Осмокот — це добриво пролонгірованого дійства, яке діє на протязі, здається, 6 місяців. 3, ну, нехай я подивлюся, там написано на упаковці. Вони бувають від 3 до 6 місяців. Ну, наскільки я знаю. Можливо, я помиляюся. То ті, що з осмокотом, виглядають набагато краще. І, звісно, я їх пересаджувати вже не буду. Я їх вже просто помию горшки і позаносю в дім. І буду розмножувати. Фуксія розмножується дуже-дуже легко. Та ще бачила, ще є на вулиці, ще є петунія. Треба взяти та почеренкувати, щоб в мене була петунія на слідуючий рік. Так хотіла мені я купити петунію, маточник. Ну, все ніяк в мене нема часу заїхати у цвіточний магазин, подивитися, що там є.
Зараз, я думаю, вони недорогі, тому що вже сезон кончається, вірніше, закончився. Ну, а почеренкувати з такого растіння череночки дуже набагато легше, чим виростити із насіння, хоча петунія вирощується дуже легко. Але ж ви бачите вже, що ви купляєте і яке воно. Тим більше, що черенковане растіння сохраняє всі материнські качества. Це ви посадите, і буде все те саме, що з якого ви взяли растіння, все те саме. Черенкується багато квітів, а петунія, вона взагалі може бути багаторічна. Якщо її занести в тепло, можна навіть зовсім зрізати повністю, залишити тільки корінь, вона одійде із коріння пасинки і можна пасинкувати. І ще треба викопати хризантеми, на маточники поставити у приміщення. Можна і в теплицю. Ну, в теплиці, звісно, якщо будуть сильні морози, то треба ще чимось накривати. Наприклад, старими одіялами прикривати, щоб не вимерз корінь. В прошлому році в мене зимували вони у літній кухні. Ну, а потім рано навесні я їх переселила сюди в теплицю і тут теж брала черенки, черенкувала. То хризантемка дуже легко черенкується із букета, із маточника та з усього. Із одного кущика я в прошлому році покупила по одному кущику усіх, ті, що в мене є там сорти. Ну, я, звісно, сорти не записувала, це просто в мене був як експеримент, я просто вчилася. Ну, в мене з першого разу, я вам скажу, в мене все вийшло, все вийшло. Головне, звісно, при черенкуванні, щоб черенки стояли в теплому приміщенні, тому що вони, коли холодно, вони не будуть рости. Тому треба забирати в дім.
І в домі пророщувати. Я не робила ніяких підсвіток, ніяких міні-інкубаторів, нічого цього в мене не було. Та в мене десь на каналі є, показувала я. Ну, в цьому році пройдемо ще раз. Я ж все одно не буду сидіти цілу зиму і нічого не робити з растіннями. Я просто не можу так. І там мені казали, коли ти все встигаєш. Знаєте, я, звісно, я все не встигаю, все, що хотіла б встигнути. Але ця робота мені просто подобається. А коли подобається, то вона не в тягость. Я ось сидю зараз і обрізаю черену, ну, обрізаю полуничку для того, щоб ставити на укорінення. Ну, це ж просто отдых. Ну, що тут важкого? Сів собі і чекай або тикай. Це ж не лопатою копать. <laughs> Нічого тут важкого немає. Наоборот, віддихаю, роздумую, строю плани на будуще. Стараюся все продумати, щоб не було ніяких помилок. Ну, помилки все одно бувають все, ну, завжди. Тому що якщо нічого не пробувати, то й не знатимемо. А якщо постійно щось експериментувати, щось пробувати, як кажуть, не святі горшки ліплять. Очі бояться, руки роблять. Так що я живу по такому принципу. Далі, як потепліє, покажу, як черенкувати смородину і виноград. Так, просили мене сфотографувати торф, який я купляю. Ось такий домофлор. Торф такий зелений. Ось. Це четвірочка. А оце я розмішую, це двадцяточка. Ну, двойка. Ось, бачите. Ну, в цьому залишаються ось такі домішки. Ось. Я їх, звісно, викидати не буду, я їх буду кидати на дно у цвіточні горшки.
Воно таке пористе, буде і горшочок легкий. І буде дренаж. Обов'язково пересіваю, звісно, щоб не було грудочок. І буду розмішувати пополам із землею. І ще добавлю осмокот. Ось намішала землю із торфом, але додала сюди два відра землі. Подивилася, бо дуже, ну, не буде тут питання практично, якщо я добавлю один к одному. Вирішила один к двом. Відро торфу і два відра землі, обичної огородної. Чому я не додаю сюди навоз перепрівший? Тому що там багато шкідників. І я не хочу, щоб вилазили мушки всякі у квартирі, ну, в домі, у хаті. Тому буду додавати ось такий осмокот. Осмокот, який діє 8-9 місяців. Норма розходу 3-6 грам на літр. Це значить 3-6 грам — це десь неповна чайна ложка або повна без гори оцього добрива. Щось дуже багато. Ну, так написано. Можливо, треба зважити. Ну, я добавлю на глазок. Як завжди я це роблю, добавлю на глазок. Ну, такі, я думаю, дві жменьки на 20 літрів хватить. Тому що тут же не самий торф, тут же ще є земля. І тепер перемішаю і посадю, попересаджую свої квіти. Квіти, звісно, буду пересаджувати в літній кухні, бо тут сьогодні 5 градусів тільки тепла. Боюся, що вони, ну, на їх негативно повлияє температура. Йдемо до смородини. Ось у мене чорна смородина. І дивимося. Так як вона густа, її треба проріжувати. Дивимося. Ось іде ветка внутрь. Ми її обрізаємо. Так, узяли, да? Так, щас ще якусь візьмемо. Ну, ось ще можна взяти.
Так, убираємо листочки всі і йдемо сажати. Ось такі пагінчики молоденькі, цьогорічні. Ті, що виросли за літо, за весну, літо, осінь. Покажу біля винограду. Заодно і виноград покажу. Так, і ріжемо на такі невеличкі пагінчики. Оце ось старе, ми його обрізаємо. Ну, бажано, звісно, низ обрізати наїскосок, щоб було більше місця для корней. Так, ось, получилось у нас такі чотири штучки. Чотири пагінчика. І беремо. Я, ну, кажуть, що треба під углом, ну я не роблю під углом. Я роблю ось так, бачите? Щоб тільки почечка зверху була. Ось так. Звісно, треба, щоб земля навесні тут завжди була влажна. І не тільки навесні, а й літом. Ось так. Ось, дивіться. На слідуючий рік тут будуть уже коріння. Оце і все. Нічим я їх не прикидаю. Так вони оце і зимують. Отак. Ну, а виноград, звісно, трішки по-другому. Виноград теж десь відступаємо тут таке розстояння сантиметрів 2-3. Обрізаємо низ наїскосок, відщитуємо один, два, три почки і над верхньою почечкою десь відступаємо, ну, сантиметра 2-1,5, обрізаємо рівно і теж вставляємо так же. Отак. Тільки з виноградом трішки не так, як з смородиною. Виноград треба на зиму укривати. Я завжди, коли сажаю чубучки, я сажаю біля того куща, з якого беру посадочний матеріал. Тоді я не забуду, який це виноград. І на слідуючий рік, або навіть можна навесні на слідуючий, вже можна викопувати і пересаджувати на нове місце. Якщо ви хочете посадити на нове місто, Ой, на місце там, де будуть вони постійно рости, то там, звісно, треба викопати ямку 60 сантиметрів в глибину і десь 50 в ширину, заповнити її компостом, добривом і тоді сажати цей чубучок. І треба вибрати землю трішки, щоб було углублення, щоб можна було потім накривати його. І я накриваю його бутилкою так зверху, без горлишка поки що. Потім, коли вже почнуться морози, бутилку закручую. І оце все, ну, окучуємо землею, повністю закриваємо до того, як розтане сніг. Як сніг розтане і почне оттавати земля, убираємо верхній слой, щоб добратися до кришечки, і відкручуємо кришечку. Це я так роблю. А якщо так під кущами, просто отак його прикидаємо зовсім, щоб все закрилося, щоб все закрилося повністю. Отак. Щоб нічого не видно було. І все. І воно так зимує. Потім навесні трішки отак, чуть-чуть відгрібаємо до верхньої почки, і все. І так воно росте до слідуючої весни або осені. Нічого сложного нема, абсолютно. Я так сажаю вже давно. Ну, зараз переключу камеру. Сажати виноград в цьому році я не буду. І ні, я, зрозумійте, я просто, ну, цим не займаюся. Треба займатися тим, що подобається, що в тебе виходить. А з виноградом в мене не все виходить. Ну, не то, що не виходить, в мене просто на нього не вистачає часу. Виноград требує дуже багато уваги, постійної обрізки, постійного бризкання, ну, так же само, як і полуничка. Ну, з полуницею в мене, з полуничкою я на ти. <laughs> З полуничкою мені простіше, а з виноградом трішки складніше. <laughs> Так що нема нічого абсолютно сложного в тому, щоб виростити смородину. Так же само можна і крижовник вирощувати. Дуже-дуже легко. Можна і навесні, звісно, теж зрізати пагони у смородини і так же само робити. Головне, щоб було Головне зробити це до того, як піде в ріст листя, так як почки ж дуже рано просипаються в смородини. Ну, тому, щоб не прозівати, звісно, то краще отак з осені зробити. Головне, щоб там не пересихала земля, щоб постійно була влажність. Я не накриваю. Можна, звісно, накрити агроволокном, це тільки плюс. Ну, я не накриваю. У мене все і так приймається. Не знаю, може, в мене така легка рука. Може, в нас любов взаємна із смородиною <laughs> і з усім остальним. І так, сьогодні хотіла вам показати свої квіти, але не встигла. Цілий день я їх пересаджувала, мила горшки і всі ще не занесла в дім. Тому покажу іншим разом, як уже все занесу, тоді покажу. <laughs> Мама сидить в шокі, <laughs> скільки я носю, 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 носю сьогодні. <laughs> На тій підставці для цвітів, що висока. Вона вже в мене вийшла прямо під самий потолок, як ёлка. Кажу чоловіку: "О, нам і ёлки не треба. Ну, ялинку. <laughs> На Новий рік вже буде, повісимо ігрушки, вже буде і гірлянди. І от вам і ялинка буде". <laughs> Так що в усьому треба бачити позитив. Ну, все, миру всім, <laughs> добра, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І сажайте із любов'ю, і з хорошим настроєм. І все вийде.